Мужність, честь і відвага. Тільки кращі з кращих взяли присягу в лавах Збройних сил України.
Наші найкращі, сміливі, незламні, найкрасивіші захисники та захисниці. Гурток мистецтва душі Державного навчального закладу Запорізьке вище професійне училище «Моторобудівник» вітає вас зі святом!
Завдяки вам ми маємо можливість радіти українському сонечку.
Прокидатися в своєму затишному ліжечку з улюбленою іграшкою в руках.
Завдяки вам ми кожні вихідні збираємося в родинному колі і куштуємо бабусині смаколики.
Завдяки вам я можу обійняти маму.
Вчитися обраній професії.
Пити смачну каву в парку рідного міста.
Обговорювати з друзями події веселих вихідних.
Жити в українському місті.
Говорити українською.
Святкувати українські свята.
Пишатися, що я вільний громадян України.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Брате, я пишаюся тобою і чекаю вдома.
Брате, я люблю тебе і пишаюся тим, що ти в мене такий сміливий.
Тато, я пишаюсь тобою, ти для мене герой і приклад.
Дуже я дуже сумую за нашими жартами.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб в нашу країну державу не війшов кровожадливий кат.
Будь мужній і будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Ми віримо в вас, ми віримо в силу української землі, ми віримо в нашу перемогу.
І дуже чекаємо вас вдома.
Вітаємо, чекаємо, пишаємось.
Шана і слава захисникам і захисницям України!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки.
Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!